Всім привіт! Сьогодні в нас 13 липня. Пропоную поговорити на таку тему, як топ-5 причин втратити мед в липні. Актуально буде для тих пасічників, які думають, що зацвів сонях і можна йти спати спокійно. А ось і ні. Липень – головний місяць медозбору в Україні. Соняшник, буркун, фацелія, навіть деінде гречка гудуть. Але є декілька речей, через які навіть сильна пасіка може залишитись без меду. Тож давайте розбиратися. В цьому відео я розповім про топ-5 причин, чому пасічник втрачає мед в липні. Головне не робити вигляд, що це відео не про вас. Пропущене роїння. Ройовий настрій не завершується, тому що зацвів соняшник або ще якась культура. Сильна сім'я може зароїтися під час навіть головного взятку. Часто таке трапляється, що пасічник захоплюється відкачкою меду і забуває, що ось в тій сім'ї був маточник, або він його просто не помітив. Ройова сім'я – це мінус половина бджіл. Замість того, щоб носити мед, бджоли скуплюються на прильотній дошці, висять на рамках і просто не приймають участь в активному медозборі, або ще можуть ховатися по чужим пасткам. Що робити в такому випадку? Бажано переглядати сім'ї кожні 5-7 днів і дивитися на їх стан. Основу можна побачити вже по прильотці. Якщо на ній буде велика кількість бджоли днем, і вона буде просто сидіти туди-сюди, льот буде поганий, це вже причина задуматись. Якщо все ж таки помітили ройову сім'ю, то існує велика кількість способів, як вивести їх з ройового стану. Такої інформації повно в Ютубі, то не будемо тут зупиняти. І нарешті додавання вчасно корпусів. Якщо у вас бджоли починають запечатувати мед, прогавили. І ось тут ми переходимо якраз до другої причини, чому можна втратити мед, це пізно підставлений магазин. Класика жанру. Дивишся зранку, все нормально, а ввечері бджоли вже запечатують гніздові рамки. Якщо пропустив момент і вчасно не підставив корпус, бджоли починають забивати медом стільники, в яких матка б могла червити.
Так, деякі породи бджіл спеціально обмежують матку під час активного взятку, особливо головного взятку, але це не завжди. Матці нема де сіяти, сім'я зупиняється в розвитку, а меду мінімум. Я знаю, що ви поспішаєте сказати, так, деякі обмежують матку для того, щоб залишити більше місця, щоб бджоли принесли меду якнайбільше в гніздові рамки, щоб потім зимою було їм що їсти. Все вірно, від часу. Якщо бджола-матка не буде сіяти взагалі, це дуже-дуже велика проблема. Особливо вона буде видна в серпні. Але все залежить від вашого регіону. Взятки бувають різні, бувають дуже бурні, але короткочасні, а бувають повільні і довгі. Все залежить від того, де ви знаходитесь, але цей момент треба контролювати. Третя причина, по якій бджоляр може втратити мед, це температура або спека. Влітку, ось як зараз, не дивно, коли в нас температура сягає 40 градусів в тіні. Якщо ваші вулики стоять на сонці, то гніздо може перегрітися, і бджоли замість того, щоб носити мед, будуть займатися охолодженням гнізда. В такому випадку втрачається не тільки кількість, але й якість самого меду. Що робити в такому випадку? Я вже розповідав про це в минулому відео, яке ви зможете знайти в описі. Номер відео буде ось зараз на вспливашці. Але коротко нагадаю, треба, щоб над пасікою була якась тінь. Не забувайте перевіряти рівень води в поїлках, слідкуйте за тим, щоб вода завжди була свіжа. І пам'ятаємо про вентиляцію. В моєму випадку працювати з вентиляцією проще. Вулики мають сітчате дно, і вони знаходяться всі над землею, не менше десь 30 сантиметрів. Четвертий пункт – це розлив або втрата меду під час відкачки. Навіть якщо меду багато, частину можна втратити в медогонці або навіть при відкачці. Як це відбувається, зараз поясню. Під час відкачки неправильно виставлені рамки або неправильно обрана швидкість медогонки буде впливати на кількість меду. Так, рамки тріскаються, зжимаються і деформуються, якась частина меду залишається на них. Якщо ви обираєте неправильну швидкість відкачки і не докачуєте ваш мед, або ви його відкачуєте дуже пізно, є такі випадки, коли пасічники відкачують мед, наприклад, в вересні. Тоді мед трішечки стає густішим, і під час качки він не весь виходить з стільників. І пам'ятайте про тару. Дуже часто буває, коли пасічники, початківці починають мед переливати в різні неправильні ємкості. І під час цього дуже часто вони багато меду проливають. Результат – це мухи, навіть можливий напад. Неправильно обрана тара – це якраз ще одна з причин, як втратити свій мед. Дуже часто буває таке, коли мед зберігається в непідходящих ємностях, наприклад, в нехарчових бочках або в різних пластикових ємностях, які теж утворені не з харчового пластику. Постоявши в такій тарі мед, починає набирати на себе дуже поганий запах і навіть потім від нього можна не позбутися. Тому, обираючи тару, подумайте, як і де ви будете зберігати свій мед. Ну і звичайно, перед відкачкою перевіряйте рамки, обережно поводьтесь з медом і зберігайте його в затіненому місці, щоб він не втратив своєї якості. Останній пункт – це відсутність контролю за кормами бджіл. Під час взятку бджоли носять мед, але іноді трапляється таке, що сім'я може бути без корму. Приклад наводжу. Коли ми говоримо, що матці повинно бути місце, де вона буде сіяти, треба не перебарщувати. Якщо у вас гніздо буде повністю забите розплодними рамками, то бджоли не нанесуть меду в гніздо. Так, вони будуть потрошки підносити, коли буде виходити печатний розплід, але вони одразу понесуть мед в магазини. І може трапитись таке, що ви, підіймаючи магазин, дивлячись на нього, як класно, як круто, тут багато меду, можете втратити мед, який буде поступати в гніздо. І бджоли зберуть його трішечки вже під кінець, коли вийде майже весь розплід, і взяток буде закінчуватись. Тому треба обов'язково це контролювати. Але це не страшно тим, хто закормлює цукровим сиропом бджіл на зиму. В такому випадку, якщо ви закормлюєте, хвилюватись вам немає чому, бо все одно ви будете бджіл закормлювати сиропом. І вам навпаки краще, що у вас буде зараз багато бджоли, яка буде активно цей сироп перепрацьовувати до відходу, до появи нової бджоли, і буде йти активний розвиток. Відсутність корму також може бути і в слабких сім'ях. Дуже часто пасічники, початківці починають ставити купу рамок на відтяжку. Так, бджоли будуть тягнути ці рамки, але вони втратять ту кількість меду, які б могли принести. Тому, обираючи між тим відтягнути рамку або поставити сушнину, поставте краще сушнину. Висновки. Отже, друзі, невчасне підставлення корпусів, роїння, спека, втрати під час відкачки і контроль кормів – це ті 5 причин, чому ваш липень може залишити вас без меду. А яка у вас ситуація на пасіці? Напишіть про це в коментарях. Що найбільше у вас забирало меду за вашу практику? Ставте вподобайку, якщо хочете, щоб ваші вулики гуділи від меду, а не від злості. Якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, далі багато цікавого. Побачимось в наступних відео. Пока!